Алілуя, разом як Марія, Господі радіє, він Еммануїлом, Богом з нами став. Він підняв смиренних, дав нам милосердя, ми серця нам дав. Нехай земля Господі радіє, нехай в нім радіє вся земля, цей ювілей, паломники надії, співає пісню, Алілуя. Бога прославляймо, разом величаймо, пісню Воскресіння заспіваєм знов, буде світлом світу.
Пресвята Діво Марія, приходимо до Тебе з нашою подякою. Дякуємо за цей час реколекції в дорозі, за цей час паломництва. Дякуємо за всяке добро, яке ми зустріли по дорозі, за цю погоду, за всіх людей, за всіх паломників. Дякуємо, що Ти нас вислуховуєш. Дякуємо, що Ти є з нами кожного дня, як наша матір, мати надії, цариця миру і поєднання. Дякуємо Тобі. А хто дякує, той два рази просить. Марія.